З 3 по 9 січня включно, за даними травмпункту міської клінічної лікарні номер 1, в обласному центрі травмувало 60 мешканців. Переломи рук, ніг і ребер люди отримали на слизьких тротуарах. Як запобігти вуличному сезонному травматизму у медиків і комунальників, дізнавались наші кореспонденти.
12 січня до 11 години 10 хвилин до травмопункту звернулось 8 людей. Медики не розслабляються, тала вода, замерзаючи, стає небезпечною поверхнею. Тому, чекаючи весну, на зменшення травмостатистики не сподіваються.
В міській клінічній лікарні номер 1 розгорнуті відділення травматології на 60 ліжок і також в цілодобовому режимі працює травматологічний пункт, де ми готові надати адекватну допомогу всім потерпілим в першу добу після отримання травми. Уже поспіль кілька років спостерігається підвищення травматизму, як правило, це вуличного травматизму, пов'язане з погодніми умовами.
З 3 по 9 січня найбільше людей травмувалось біля ринку на Дністровській, на вулицях Коновальця, Мазепи, Вовчинецькій, на Хоткевича біля базару. Чимало з цих травм отримані біля великих і менших торгових закладів.
Позавчора вечором почав падати дощ. Він впав на мерзлу землю, і моментально вже з вечора буквально люди почали звертатися. І якщо в нас нормально ми приймаємо за нічну зміну десь від 5 до 8 чоловік, то було 14 чоловік. Із них 6 травм зв'язаних з ожеледою. Значить, це вже ми, як тільки починає падати дощ на сніг, я вже знаю, що це будуть травми.
Потік пацієнтів є високий зранку, високий потік пацієнтів в другій половині дня. Це пов'язано переважно з тим, що люди зранку йдуть на роботу, і якщо є ожеледа, то багато людей пересуваються з одного місця на друге і травмуються під час пересування. Так само і в вечірній час люди вертаються з роботи, з магазинів і, звичайно, що теж так само травмуються. Тому в обід, як правило, потік пацієнтів є менший. От. Ну, а вечором ми маємо, звісно, в більшості травму, пов'язану з станом алкогольного сп'яніння.
Медики застерігають мешканців не легковажити своїм здоров'ям, підібрати вигідне взуття і не поспішати без потреби вранці виходити з дому. Чи допомагає посипання тротуарів? Хто повинен сколоти лід перед крамницею чи банком? Чи можна сніг з хідника викидати на дорогу? На всі ці питання відповіді сподіваємося найближчим часом почути від начальника управління житлово-комунального господарства Івано-Франківського міськвиконкому.